Всім привіт! На календарі 11 червня. Ми готувались до цього дня весь тиждень, але, на жаль, погода вирішила по-своєму. Сьогодні дуже вітряний день. Температура приблизно 14-15 градусів тепла. Тому, на жаль, довгого відео з цікавими краєвидами навколо міста не вийде, але спробуємо зняти для вас щось не менш інформативне. А ось і результат вчорашнього буревію. Ви де, МТБ? А? Так, у нас сьогодні був запланований маршрут. Прекрасний. За Київ.
Соточку плюс.
Соточку плюс. Але, на жаль. Що?
Погода на вихідні, як завжди, дуже добра.
Тобто весь тиждень шмаляє сонце, а на вихідних, це вчора субота була, да? В суботу якийсь там дощ, просто дурдом, а сьогодні просто тупо холодно. І ми вирішили, обламались і вирішили нікуди не їхати. Будемо кататись десь тут. Нікіта, то це гревел чи МТБ?
Сьогодні у нас на огляді велосипед з нашої команди, ще один. Це велосипед Demarche. На ньому їздить Андрій. І наразі він розкаже вам більш детально про цей велосипед.
Добрий день, це правда мій велосипед. Я їжджу вже на ньому, це другий сезон, якщо не помиляюсь. Мені його подарували друзі, за що я їм дуже вдячний. Рама алюмінієва, розмір есочка мені підходить. Все, абсолютно все на ньому китайське. Тут ось написано назви L2 і GR9. Що воно таке, ніхто не знає, окрім самих китайців. Це мій перший гревел, тому в мене до нього питань поки що не виникає, окрім ваги. З точки зору якості, я поки що нічого не розумію. Мене все влаштовує абсолютно.
Андрій, розкажи, будь ласка, що ти вже замінив в цьому велосипеді і, можливо, щось ти докупив?
Так, я на цьому велосипеді замінив вже ротори.
От вони. І замінив колодки, ну їх не видно. Чому замінив? Тому що рідні колодки стерлися і постирали ротори так само. Докупив Shimano педалі, найпопулярніші, мабуть, контакти PD520. В принципі, це все. Більше я нічого не докупав, окрім сумок.
Андрій, дякую. Дуже великий. Диви, вон равлик.
Ну, от якщо ви не знали, в Голосіївському парку можна взимку покататись. Ось підйомник, а ось гірка. І це все, в принципі, да?
Ні, там вона двохярусна, одна і там.
А, там ще одна є.